Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз ковток такого свіжого повітря, позитивні емоції, будемо починати наш новий влог. Це я зараз іду не знаю куди, або в магазин, або на базар. Я зараз зайду в Сільпо. Треба щось буде готувати їсти. Що готувати, я не знаю, чесно кажучи, інколи таке буває. І коли я щось побачу, тоді я щось хочу. Або якщо в Сільпо нічого не сподобається і в Варусі, тоді буду йти на базар. Але така невеличка прогулянка впродовж 10-20 хвилин. Вона дуже якось так емоційно підіймає настрій, заспокоює, і такі моменти я люблю. Щойно новини були, по радіо йшла, слухала, то хочу вам сказати, попереджують, і, до речі, я вчора теж бачила на власні очі. Ой, боже мой, привіт! Боже, ну що ж так? Ви тільки починаєте, а вже йдуть холоди. Ой, так шкода їх буде. Ну, як це так? Ну, чого так невчасно? Манюні. Але хто там питає, що вчасно, що невчасно. І в новинах щойно казали про те, щоб звертати увагу на, якщо ви помітили, якийсь пакет біля машини лежить, або так, ну, десь в такому місці, його не чіпати, якщо, ну, ви щось підозрюєте, викликати краще там поліцію, подзвонити і все. А я пригадую, я вчора йшла і бачила подібний пакет. Я вже про це, до речі, чула. Так, машина стояла там біля магазину, і не те, що біля машини, ну так, десь метр від машини, такий прозорий пакет, і там начебто як з-під банана кожура та була, чи ну, воно прозоре, воно видно, що воно було. І от думаєш, чи це хтось так неохайно зробив, або, знаєте, випало, там машина стояла, дитина кинула, машина поїхала, як то кажуть. Або так, і ідеш і думаєш, чи потрібно <laughs> телефонувати, чи не потрібно телефонувати. Це той випадок, або це не той випадок. От інколи ти не знаєш, як правильно вчинити. Тому треба бути обережними і кажуть, не чіпайте, не відгортайте, не викидайте. Так ідеш і зараз будь-який пакет можеш ти побачити і думати, і що з цим робити. Трішки пройшлась, пісню Вакарчука почула. <laughs> О, а я, до речі, 2000 діб чи що він співає, я такої пісні ще не чула.
От. Цікаво, що це за пісня. А я люблю робити такі шорти в Ютубі, коротенькі відео під українські пісні. Думаю, нехай українського контенту буде більше, нехай. І, до речі, бачили концерт Артема Пивоварова, я не пам'ятаю, в якому місці, і він щось там співає, і потім вимикається світло, всі вмикають ліхтарики, і він акапельно співає. І зал весь співає. І це так якось до мурах. Ну так от, нічого, завжди так не буде. Все буде добре. А зараз іду. Вже пройшлась трішки, то досить гуляти. Сільпо у нас вже робить ось такий куточок різдвяно-новорічний. О, підемо подивимося, що там є цікавого. Якщо ми з вами вже кажемо за заощадження, дивіться, ціна тижня сільпо. Отакі губки по 19,99, а коштували 34,19. Ну, у мене їх багато, я не хочу, щоб було. Хоча, може, взяти, вони непогані за якістю. 20 гривень. Дівчат, якщо, то майте на увазі. Цукерки Міленіум 54, коштували 109. А дивлюсь, що в сільпо яблучка дешевше, ніж на базарі, до речі, якщо що. <laughs> Ківі кошик 70 гривень. Ось такий. Та щось він мені не дуже подобається. Такий він не дуже ківі там до вподоби. В яку ціну? 53,99. Така різдвяна кутя є вже в сільпо. Що там в склад входить, зараз подивимось, побачимо. Так. Там є мак, горішки та зернятко. Ну так. І тут уже такий різдвяний, чи як воно називається, стенд, мабуть, можна брати і горішки, і що це, мабуть, ананаси. І робити кутю, як вам до вподоби буде. І тут за 29 гривень взяти просто таку крупу. Різдвяна кутя. І зробити, з якими вам подобається, горішками, сухофруктами.
І ще ціна тижня 44,99. Ось такі ковбаски можна буде взяти. Це до 4 грудня буде така знижка 50%. Я колись купувала, то непогані так були. Тут ще є по 14 гривень знижка 33%. Така томат-паста. Тут можна дивитися, є знижки. На майонез 19 гривень 25% знижки. Так, позаглядати, кому що цікаво, то томат-паста мене чомусь зацікавила. Так, ну що, в сільпо я нічого не буду купувати, зараз піду на базар. Вчасно я вийшла. <laughs> Зараз переключать на генератор. Ого, цікаво. Нічого, зараз включать генератори. Іду на базар. А колись я була таке, знаєте, зайшла і тільки пішла там, де хліб, а це так далеко, воно виключається електрика. І я не бачу, куди йти, тому що воно темно-темно. А так бува. Ну нічого, підемо зараз на базар. А я ввечері прогулювалася. І тут в віконечках вже такий новорічний настрій. Дехто прикрашає там отак от. І якось так позаглядаєш віконечка, позаглядаєш. І отам прикрашають потрохи люди. Ну а що? І така краса. Сьогодні на базарі купувала лише те, що мені потрібно. Думала перчик який купити, тому що це закінчується, а я підсіла, чесно кажучи, на такий горошок, щоб його, як то кажуть, змолов і було. І зайшла у нас магазин є, ну, на базарі, як він називається, шоколад. Це поруч з порошок магазин. 129 гривень. І дивлюсь, такі <clears throat> горошинки, такі всі ціленькі, все. І продавчиня каже, що цей млин, кришечка знімається, багаторазового можна використання. Ну, я так подивилась, металевий начебто і можна буде. 129 гривень коштує. І також купила рибку. Це мінтай на 84 гривні. Хочу так порізати, посолити та зробити з томатом.
Така непогана рибка. Зараз хочу пообрізати все зайве з неї. Думала, лід буде, знаєте, такий, як ото буває. Ні. Все нормально. Ну, ось такі невеликі шматочки порізала, дивлюся, що добра рибка буде. Зараз посолю, то нехай трішки маринується. Посолила. Що мені подобається, що це буде лише на одну сковорідку, як то кажуть. І хочу зараз вперше подивитися, як цей. Ой, він так м'ягенько працює, а воно щось іде. Іде, нормально. Взагалі-то я спецій ніяких не хочу додавати, тому що мені хочеться, щоб був так, достатньо. І дуже ароматний перець, дівчата. Просто клас. Це не той, що, знаєте, вже, як то кажуть, мелене, як пил. Ні. Хоч би не переперчити. Справжній аромат іде чорного перцю. Це не порівняти з тим, що продається в цих, яких там вже мелений. І мені хочеться, чого я спеції не додаю, мені хочеться, щоб смак риби був справжнім, а все це буде в томаті, там які спеції. Так, це я бігала, знаєте за чим? Зараз я вам скажу. У мене була така сиворотка для обличчя з вітаміном С. І я пригадала, боже, в мене стільки вже майстрів було по манікюру, і коли я приходила, хто дівчатка мене дивився, той пам'ятає, до нового майстра приходила, я кажу, ви нікуди не збираєтесь переїжджати? Вона каже, ні. 3 місяці і поїхала. І от я згадала, коли була у іншого майстра, вона казала, що найкраще для рук звичайна олійка, дитяча олійка. І це просто неймовірно. І я пам'ятаю, йшла, купила, термін придатності подивилась, ні, ще нормальний тут є. І вона каже, для рук взимку, та відкручуйся ти вже, відкривайся. Але ж так користуватися, воно не дуже зручно. Мені ж хочеться, щоб зручно було, то я думаю, тут ще, ну, вже на обличчя мені не буде вистачати, це я на ніч робила. А от олійку сюди перелити. От. І отак от закрутити, зараз змішаю.
І це вона. От скільки майстрів, стільки і порад. Одна майстриня мені радила холодний парафин для рук. Мені він підійшов, зараз я змішую так. А інша радила просто дитячу олійку. І отак от, каже, покрапали на руки. І це теж, ну, треба експериментувати, тому що, дівчат, от що згадала, що мені казали, те я і вам показую, тому що комусь так підійде, комусь так підійде, а комусь не до вподоби таке буде, то це ж таке діло. Я пам'ятаю, що так, бо руки в мене взимку це завжди так, тут червоне, потріскане, а в цьому році ні, слава Богу. От пригадуєш всі поради і щоб вони недорого коштували. Ближче покажу, яка олійка. І потім почитала, думаю, що тут 2023 рік, скільки термін придатності. Термін придатності 3 роки. Дитяча олійка для масажу, протиалергенна. Так, рибку вже майже зробила. Ну як, підсмажила цибульку, морква, томат-паста водичкою розвела, спеції, нехай тушкується. І тут ще встигла, до речі, сирний суп зварити. Було в мене два там плавлених сирочка. І, ну що там, картопля, ковбаска, морква. І така смакота. І додала сюди ще, я вже так робила, мені до вподоби, так, він вже все. Де там в мене? Опс. До грибів оця приправа і поєднання іде плавлений сир, томат-паста. І це, і там ще ковбаски. Ну, що є, то і готую, дівчата. Ну, буде смачно. Ну що, хіба його викидати? Тому ось так. Іди на місце. І отаке я сьогодні готую. А ще я так рибку роблю в духовці. Отак от посолила все, вона там хвилин 20 сілі взяла, викладаю на форму, заливаю, потім роблю таку піджарочку, там морква, болгарський перчик, зверху томат, накриваю фольгою і десь, ну, хвилин 30 в духовці. Тоді рибка, вона не смажена така, а як запечена. Ну, вже інший смак, сьогодні зробила так.
І думала, що зробити на друге або рис, або картопляне пюре. Але вирішила, що це буде картопляне пюре. Захотілося так. Взагалі до рибки це у нас так два: або картопля, або рис. І що хочу сказати, мої дорогенькі, дякую кожному з вас, хто дивиться відео, ставить вподобайки, пише коментар, підписується на канал. Я вам дуже за це вдячна. І головне, бережіть себе. Завжди так не буде. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!